Ну і до теми пожеж на Харківщині. У п'ятеро більше пожеж в екосистемах, ніж торік, виникло якраз в цій області, у Харківській. З початку року це понад п'ять тисяч займань. І про це розповів начальник Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківщині Артем Астахов на брифінгу сімнадцятого вересня. Які причини масових лісових пожеж та що ускладнює роботу надзвичайників? Про це будемо говорити далі з речником Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євгеном Василенком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
У мене насамперед питання з приводу того, що зараз спостерігається на Харківщині. Над якими пожежами зараз, над гасінням яких пожеж зараз працюють рятувальники?
Так, я зазначу, що дійсно п'ять тисяч тридцять три пожежі сталося в природних екосистемах з початку року, і це майже в п'ять разів більше, чим за аналогічний період минулого року. Безпосередньо станом на зараз тривають ліквідації лісових пожеж на території Борівського лісництва. Там горить хвойний ліс на площі сорок квадратних метрів. Дану пожежу п'ятнадцятого нуль дев'ятого було локалізовано. Васищевське лісництво, там чотири осередки пожежі. На даний, на даний час триває ліквідація. Загальна площа осередків займання двісті сім гектарів. Це Малинівське лісництво сто вісімдесят дев'ять гектарів, хвойний ліс поблизу села Богуславка Ізюмського району двадцять гектарів, Борівське лісництво півтора гектара, Студенецьке лісництво нуль три гектара, Високобірське тридцять гектарів і е, ліс поблизу села Хотімля, там на даний час е, площа пожежі п'ятсот квадратних метрів. Тобто ми бачимо, е, е, триває робота е, щодо гасіння пожежі, залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, залучені місцеві та добровільні пожежні команди, ті, які базуються саме в тих громадах, де, де сталися пожежі, і також залучені працівники лісгоспів, в тому числі і лісівники Де Пе «Ліси України».
Пане Євгене, що ускладнює гасіння таких пожеж?
Ну, Харківщина, як ви знаєте, це специфічний регіон. регіон. Більшість пожеж виникла саме на деокупованій території. Це територія суцільно замінована, заміновані в тому числі і ліси. Досить велика кількість пожеж в природних екосистемах, це коли горить сухостій, суха трава, листя, і вона також замінована і спостерігається нерідка детонація вибухонебезпечних предметів. Як ви вже знаєте, минулого тижня під час гасіння лісової пожежі четверо наших рятувальників травмувались, підірвавшись на вибухонебезпечному предметі.
заїхавши автоцистерною, ну, буквально поруч з лісовою дорогою. І двома тижнями тому в Балаклії під час гасіння масштабної лісової пожежі також травмувались наші рятувальники і повністю знищена техніка. Буквально за ці тижні шість наших співробітників травмувались від детонації вибухонебезпечних предметів, саме ворожих боєприпасів, які ворог залишив або замінував територію лісів. Шість наших співробітників травмовано і знищено, повністю знищено дві одиниці техніки. Крім того, слід зазначити, вчора під час гасіння лісової пожежі, ну, це невеличкий хвойний ліс безпосередньо у Салтівському, вибачаюсь, в Київському районі міста Харкова, неподалік торгівельного центру. Під час гасіння цієї лісової пожежі ворог завдав удару керованою авіабомбою саме по місцю, де працювали наші рятувальники. Звісно, вони почули сигнал повітряної тривоги, але і, і негайно побігли до укриття. Але, ну, ви розумієте, це ліс, пробігши певну відстань, на жаль, ворожа авіабомба поцілила у безпосередній близькості до рятувальників, і четверо наших побратимів наразі знаходяться у лікарні, троє з них у тяжкому стані. Ну, така ситуація на Харківщині з гасінням природних екосистем, з гасінням лісових пожеж. Ну, все до, до того, що посушлива суха погода, до того, що великі пориви вітру, іноді шквалисті вітру, ще й висока замінованість території, що значно ускладнює і значно заважає підрозділам Де Ес Ен Ес оперативніше ліквідовувати ці пожежі. Але все-таки ми працюємо, працюємо на територіях, ліквідовуємо пожежі. Більшість з тих пожеж ліквідована. Як я вже сказав, наразі триває ліквідація восьми лісових пожеж, а також близько тридцяти пожеж в природних екосистемах.
Угу. Зрозуміло. Пане Євгене, дякуємо вам за те, що знайшли час, доєдналися. Дякуємо вам і вашим колегам за роботу, бо, як бачимо, от з тих слів, що ви сказали, то багато людей постраждало, навіть були травмовані внаслідок того, що гасили ці пожежі. Євген Василенко, речник Де Ес Ен Ес України в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.